Це робота танкістів двадцять четвертої королівської бригади в Бахмуті. Потужна сила Т сімдесят два знищує живу силу ворога.
Ми виїжджали в Бахмуті, це було, ми стріляли в сторону Опитного. Була дуже хороша позиція, але нам задали ціль, ми працювали, там було велике скупчення піхоти і велика ймовірність, що там ще були, стояли птури.
Саме російська піхота, зокрема вагнери, яких в околицях Бахмута все ще чимало, головна ціль танкістів королівської бригади. Коли піхоті потрібна допомога відбити черговий ворожий штурм, екіпажі танків миттєво вилітають на передову.
Танк завжди є танк, і танк, танка завжди бояться. І наші хлопці такі, якби мають більше під, підсилення, такий дух, більше, що їм допомагають танкісти, їм, ну, мені здається, що танк – це грізна сила, яка багато в чому допомагає.
По окупантах, які атакують, екіпажі мішок, так на військовому сленгу називають танки, працюють переважно прямим наведенням. Це коли танкісти бачать росіян, як і вони танк. Це ефективна, але дуже небезпечна робота. Ворожих птуристів, операторів протитанкових ракетних комплексів, які працюють по броні, на цьому напрямку багато.
Пряма – це коли ти виїжджаєш і на пряму ти бачиш противника свого. Бувало і відстані до ста метрів, бувало пів кілометра. Ну, все залежить від поставлених задач.
Піхоту бачимо переважно. Піхоту видно, бо тому що після першого вистрілу вони стараються ховатися від нас, бо тому що танк то є велика сила, яка робить біду дуже великому противнику.
Цьому танку дістається не вперше. У Т сімдесят два підбита активна броня та розбитий ліхтар.
А, арта,
Давно?
артилерія. Е, на цій машині, думаю, недавно. <laughs>
Утім, ця машина на ходу, хоча її екіпаж донедавна працював на іншій броні, яка уже не в строю.
На Бахмутському напрямку дуже багато птурів, е, дуже ворожа артилерія е, дуже точно б'є. І їм для пристрілки треба мало снарядів. Попали під артобстріл і попали в машину.
Екіпаж.
Всі живі.
Яким чином рятувалися?
Вчасно, вчасно просто вискочили. Машину дуже побило, але вона, слава Богу, не загорілась.
Завдання Григорія як механіка-водія не лише швидко доставити екіпаж на вогневу, хоча нині з приходом весни з цим бувають проблеми. Танки часом, посміхається, таки бояться бруду, точніше болота, під яким немає твердої землі.
В залежності, наскільки сильне болото. <laughs> Бувало таке дуже тяжко, і першою вже майже, майже стоїш, стараєшся проходити, ну, бо ставати вже не можна. І назад розвертатися по тій ну, місцевості теж Не варіант.
За понад рік Великої війни Григорій неодноразово вивозив екіпаж з-під обстрілу. В самому Бахмуті, каже, це неважко. Там чимало місць, де може заховатися Т сімдесят два. Гірше в полі, коли над тобою ворожа пташка, і доводиться постійно маневрувати, тікаючи від артвогню.
Не стоять на місці, маневрувати. Треба кататися вперед-назад, міняти траєкторію. Якщо висить птичка, то ну, бажано звідти уїжджати і старатися її скинути. Там тунелями якимись, ну, так як в Бахмуті, то це трошки проще. Там поза дома заховався, є тунелі, і ну, це трошки проще. Бо їздили ми на початку війни на Попасну, то там було тяжче. Там поле, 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 поле посадки. І тільки були ставали, два-три снаряди вже слідуючий мог бути вже в нас. Бувало таке, що по вісім, по дев'ять годин каталися, втікали від артилерії.
Перед тим, як виїхати на вогневу, танкісти ретельно планують та продумують шляхи під'їзду, прикриття та відходу з позиції. Бо на важку броню росіяни влаштовують справжнє полювання.
Ну от ви дивилися там на міні-трали, ми відпрацювали, ми виїжджали з позиції, і по нас прилетів сто п'ятдесят другий, то він зрізав той трал. Якраз ми чекали, другий екіпаж наш мав виходити за нами.
Ага.
То якраз попало, ну, але, слава Богу, як то кажуть, що всі живі і здорові.
Олександр був командиром танка тридцять шість років тому на строковій службі. Коли у жовтні п'ятдесятичотирирічному чоловікові прийшла повістка, каже, довелося швидко згадувати підзабуті навики.
Коли мене призвали в двадцять, в бригаду, я думав, що це буде щось страшне, щось згадати, але руки то пам'ятають.
Нині військову справу опановують двоє синів-близнюків Олександра. Вони спеціально повернулися в Україну з Європи, щоб стати на захист країни.
Ну, не можу я вам сказати, чи я буду радий, коли вони підуть сюди. То не для дітей діло, ну, але, але така, таке життя. Я думаю, що до того часу ми їх виженемо за, за межі нашої країни.
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, П'ятий канал.